І обернувся цар обличчям і поблагословив усю ізраїльську громаду, а ізраїльська громада стояла на ногах. Він же сказав: Благословен Господь, Бог Ізраїля, що вирік власними устами до мого батька Давида і здійснив власною рукою оцю обіцянку, кажучи: Від того часу, як я вивів народ мій з єгипетської землі, не вибрав я ні в одному з колін Ізраїля міста для будування дому, де перебувало б моє ім'я, і не вибрав чоловіка, щоб був князем над моїм народом Ізраїлем. А вибрав я Єрусалим, щоб там пробувало моє ім'я, і вибрав я Давида, щоб був над моїм народом Ізраїлем. У мого батька Давида було на думці збудувати дім імені Господа, Бога Ізраїля. Але Господь сказав моєму батькові Давидові: В тебе на думці збудувати дім моєму імені, і воно добре, що це в тебе на думці. Але не ти збудуєш дім, а твій син, що вийде з твого лона, він збудує дім моєму імені. І здійснив Господь своє слово, що вирік. Бо я став на місце Давида, мого батька, і сів на престолі Ізраїля, як Господь сказав був. І я збудував дім імені Господа, Бога Ізраїля. Я поставив там кивот, що в ньому союз, який Господь заключив із синами Ізраїля.